Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачні пиріжки з листкового тіста з м'ясною начинкою. Це португальська випічка і називається Pastel de Chaves. Спочатку готуємо начинку. Нарізаємо одну середню цибулину та обсмажуємо її до золотистого кольору у невеликій кількості олії. Додаємо п'ятсот грамів фаршу, солимо та перчимо. Можна додати інші спеції за смаком. Готуємо хвилин десять, слідкуючи за тим, щоб не було великих грудочок. За потреби можна скористатися і блендером. В кінці додаємо трохи зелені. Тепер переходимо до тіста. Нам потрібно взяти дев'ятсот грамів звичайного листкового та заздалегідь його розморозити. Тісто розкачуємо тоненько та щільно загортаємо в рулет. Нарізаємо на диски товщиною два-два з половиною сантиметри. Кожен шматочок розкачуємо діаметром приблизно вісім-дев'ять сантиметрів. Викладаємо на одну половинку тіста фарш, накриваємо іншою половинкою, надаючи форму вареника, та злегка придавлюємо по краях. Випікаємо при температурі двісті двадцять градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ця випічка у формі молюска з'явилася ще в тисяча вісімсот шістдесят другому році. І зараз кожного дня у місті Шавеш випікається понад тридцять тисяч таких пиріжків. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.